<clears throat> На вашу думку, яка відкрита печать? Я думаю, що на сьогоднішній день ми можемо говорити про другу печатку. Чому я так думаю? Тому що перша печатка – це був білий кінь, всадник на білому коні, якому був даний лук, і який вийшов як той, хто має перемогти і щоб перемогти. Чи переможе цей вершник, чи не переможе, там не сказано, але він вийшов як переможець. Я думаю, що це була обставина, яка захопила весь світ. Фактично всі країни були захоплені коронавірусом і, значить, всім тим, що, ми, що відбувалося, ми знаємо, в частності, і прививки, і так далі. Тобто, моя думка така, що все, що торкається печаток, особливо перших чотирьох, мова йде про речі, які будуть торкатися всього світу. І коли ми говоримо про другу печатку, то там говориться про те, що був вершник на рижому коні, на червоному коні, якому був даний великий меч. Мова йде про, напевно, що Третю світову війну. І я думаю, що в Україні розпочалася війна, і вона перейде в якусь іншу фазу. Можливо, на інші країни перекинеться. О, тобто вона не спиниться е, так, щоб спинилася війна. О, напевно, що може таке бути, що в Україні війна спиниться, але в світі війна буде продовжуватися і буде, значить, збільшуватися її інтенсивність. Тому що те, що Біблія називає великим мечом, то то є великий меч. Напевно, що нічого такого до цього часу великим не було, як буде оцей великий меч, про який сказано в шостому розділі відкриття Івана. То, на мою думку, що відкрита друга печатка. Не можу сказати, не можу сказати, скільки часу буде займати, допустимо, печатка, але як я вірю, як я розумію, в дев'ятнадцятому році почався коронавірус, а вже в двадцять другому році почалася війна. Приблизно три роки було відведено для того, щоб мандрував цей вершник на білому коні.
І можливо, що десь теж певний якийсь термін відведений для вершника на червоному коні. Тобто це не одномоментне таке дійство, воно може бути, я би так сказав, розтягнуто на декілька років. Після того, як ми знаємо, буде вершник на чорному коні, тобто буде голод, а після того буде четверта печатка і четвертий вершник на блідному, але блідний кінь, так в російському тексті написано, але в оригіналі буквально мається на увазі жовто-зелений. Ми знаємо, що таких коней не існує, але мова може йти про те, що всі оці чотири горя будуть одночасно. Тобто буде морова язва, буде війна, буде голод, і до них додається іще польові звірі, які будуть знищувати людей. Можливо, трупи пожирати, можливо, нападати на живих людей, я не знаю. Но так мовиться, значить, в шостому розділі книги Відкриття, коли ми читаємо про четверту печатку. То думаю, що це відкрита, уже знята друга печатка. Слідуюче питання: підхоплення церкви буде до великої скорбі чи після? Я думаю, що християни орієнтуються дуже сильно на велику скорботу. Дуже сильно орієнтуються на велику скорботу, але велика скорбота, вона, якщо ми будемо уважно читати, вона, напевно, що найбільше відноситься до народу ізраїльського. І е, я так думаю, що для церкви Божої, для церкви Божої будуть страждання трошки іншого порядку. Тому що відносно церкви у Антихриста свої, значить, плани, а відносно народу ізраїльського свої. Ті і ті йому мішають. Але, напевно, що воно трошки буде розділено в часі. І коли ми читаємо, що будете ненавидимі усіма народами за ім'я моє, це мова йде про церкву. Мова йде про церкву. І я <clears throat> ссилаюся на два тексти Святого Письма, хоча можна долучити і ще третій текст, в яких написано так, такі слова. Це двадцять перший розділ Євангелія від Луки. Я зачитаю. двадцять перший розділ Євангелія від Луки говориться такі слова. Зважайте на себе, щоб серця ваші, це тридцять четвертий вірш, не обтяжувались ненажерливістю і пияцтвом, і життєвими турботами, і щоб день той не застав вас несподівано. Бо він, немов сітка, прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте повсякчасно і моліться, щоб удостоїтися уникнути всього того, що має бути, і стати перед Сином Людським. Якщо Слово Боже каже, що можна уникнути всього того, певних страждань і випробувань, певної тісноти, і е, видно, що не просто уникнути, а уникнути таким чином, стати перед Сином Людським. Це один із тих текст, із тих текстів, на які я зважаю і думаю, що мова йде про те, що Церква Господня може бути підхоплення, де, підхоплення десь всередині скорботи. Але скорбота, про яку говориться, говориться вона більше до єврейського народу, тому що їм даються інструкції, як вести себе. Значить, молитися Богу, щоб не сталося це зимою чи в суботу, бігти в гори і так далі. Ну, євреям ці інструкції, вони логічні, тому що в них є гори, тому що суботу поважають вони. А християни відносно суботи, ну багато християн, не всі, але багато християн мають іншу позицію. Тому я не думаю, що це стосується саме християн. І тут є така е, настанова, що перед цим сказано, що істину кажу вам, не прийде рід цей, як все це станеться, небо і земля минуть, але слова мої не минуться. Далі Христос говорить, щоб зважати на себе і щоб серця не обтяжувалися різними життєвими турботами, і щоб день той не застав вас несподівано.
Я би так сказав, я би так сказав, досить таки легко зрозуміти. Дочекалися Антихриста. Царство Антихриста приблизно буде сім років. Три з половиною роки він може правити як добрий правитель, а через три з половиною роки він порушить завіт, який буде укладений з народом ізраїльським, і сяде в храмі Божому, видаючи себе за Бога. І саме тоді почнеться велика скорбота, і саме тоді почнуться тісні часи для євреїв. І оцих перших, перших три з половиною роки буде мир і безпека, буде оголошено, що дуже буде все добре. Так написано. О, і все буде йти до того, щоб, значить, зробити оцю систему, без якої не можна буде купляти і продавати, тобто число шістсот шістдесят шість. І так воно вроді кажеться, що можна все вирахувати, все ж воно буде показано, але тим часом навіщо сказано, щоб день той не застав вас несподівано? Несподівано. То в чому суть несподіванки? Коли е, мірі собиття будуть відбуватися одне за другим, і я думаю, по них можна буде розуміти. По цих самих собиттях можна буде розуміти, що і ось це, що збулося, ще і це збулося. І вже наближується, наближується прихід Ісуса Христа. Так в чому має бути несподіваність? Несподіванка має бути в тому, що Христос підхопить свою церкву. Те, що церква буде забрана від землі раніше, чим Ісус Христос прийде на землю, це безумовно. Воно не підлягає ніякому сумніву, тому що написано назустріч Христу на хмарах. Тобто, коли Христос буде наближуватися до землі, церква буде підхоплена назустріч йому на хмарах. Не прийде Він на землю, а потім уже церква до нього підійде. Церква буде підхоплена Христу назустріч йому на хмарах. І очевидно, що ця зустріч церкви і Христа на хмарах може відбуватися якийсь певний період часу. В земному вимірі це може бути декілька років. Ну, ми не можемо так розуміти, що тут тільки вони зустрілися і тут же зразу і назад. Я думаю, що ця зустріч буде певний час відбуватися там, на небі, на хмарах, а на землі будуть відбуватися певні собиття, пов'язані з Антихристом. І ось саме цього потрібно боятися, щоб день той не застав несподівано, коли церква буде підхоплена, а всі, хто залишиться, це ті, хто оказалися в нерозумних дівах. Бо він, немов сітка, прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте повсякчасно і моліться, щоб удостоїтися уникнути того всього, що має бути, і стати перед Сином Людським. Уникнувши, уникнути, ставши перед Сином Людським. Я так це бачу. Потім, потім сьомий розділ відкриття також говорить, сьомий розділ відкриття також говорить, це коли була вже знята шоста печатка, і тут написано, які події відбулися на землі. І коли він зняв шосту печать, я глянув, і ось стався великий землетрус, і сонце стало тьмяним, як волосяниця, а місяць став, наче кров. І зірки небесні попадали на землю, як смоковниця обсипає недозрілі плоди свої, коли потрясе нею сильний вітер. І небо зникло, як сувій, згорнувшись, і всяка гора і острів зрушили з місць своїх, і царі земні, царі земні, і вельможі, і багаті, і тисячники, і сильні, і всякий раб, і всякий вільний сховались у печери та в ущелля гір. І кажуть горам та скелям: упадіть на нас і закрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов великий день гніву його, і хто може встояти. Ось такі події відбулися на землі під час зняття шостої печатки. Небо, написано, зникло, як сувій, згорнувшись, і всяка гора і острів зрушилися з місць своїх. Надзвичайно сильний був землетрус, і люди полякалися так, що побігли в гори, і написано скелі, і почали казати: упадіть на нас і закрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі. Це лише шоста печатка. І Іоанн І він пише, що сталося на землі при знятті шостої печатки і що сталося на небі. Я тут деякий текст пропущу, бо це теж мова йде про, про те, що сталося на землі. Після цього я глянув, і ось велика кількість людей, якої ніхто не міг перелічити з усіх народів і племен, і колін, і народностей, стояла перед престолом і перед Агнцем у білому одязі з пальмовим віттям в руках своїх. І вигукували вони гучним голосом, говорячи: «Спасіння Богу нашому, який сидить на престолі, і Агнцю». І всі ангели стояли навколо престолу і старців, і чотирьох істот. І вони впали перед престолом до лілиць і поклонилися Богові, говорячи: «Амінь. Благословіння і слава, і премудрість, і подяка, і честь, і сила, і міць Богові нашому навіки вічні». І один із старців промовив до мене: «Хто ці, що одягнені в білий одяг, звідки вони прийшли?» А я сказав йому: «Пане, ти знаєш». І він сказав мені: «Це ті, що, переживши велике горе, обмили одежу свою і вибілили її в крові Агнця, тому вони тут перед престолом Божим і служать йому в храмі йому його вдень і вночі. І той, хто сидить на престолі, буде жити в них». І в восьмому розділі йде мова про зняття сьомої печатки. Тобто ми з цього тексту можемо побачити, що на землі ще буде продовжуватися життя, але ось ці люди, яких дуже багато, їх ніхто не міг перелічити, вони стояли перед престолом Божим на небі. Плюс ми читали від Луки, що пильнуйте, моліться повсякчасно, щоб удостоїтися уникнути того всього, що має бути і стати перед людським, сином людським. Тут написано уникнути всього того, а тут написано, що вони прийшли, значить, зараз знайду цей момент, переживши велике горе. В російському тексті написано від великої скорботи. Мова може бути трошечки про друге. Тут написано переживши горе, там написано прийшли, прийшли від великої скорботи. Тобто можна по-другому е, міркувати. Прийшли в притул до великої скорботи і були забрані. Але тим часом я не хочу такої думки, як би сказати, залишити, такої думки, що якщо церква не буде, значить, участвувати у великій скорботі, то скорб, скорбів церква не, не пройде. Насправді, церкві належить пройти скорботи. На, насправді церкві потрібно буде пройти те, що Христос сказав, що вас будуть ненавидіти всі народи. І казав, коли вас будуть гнати в одному місті, то біжіть в інше місто. Тобто мова йде про переслідування, мова йде про гоніння. А якщо ми ще чуть-чуть вернемося назад, в п'яту печатку, якої ми не читали, то написано, що при знятті п'ятої печатки написано ось які речі відбулися. Коли він зняв п'яту печать, я побачив під жертовником душі вбитих за Слово Боже і за свідчення, яке вони мали. І вони закричали гучним голосом, говорячи, доки, Владико святий та істинний, не судиш і не мстиш за кров нашу тим, що живуть на землі. І дано було кожному з них білий одяг, і сказано їм, що вони заспокоїлися ще на короткий час, доки і співробітники їхні, і брати їхні, котрі будуть убиті, як і вони, доповнять число. Цей текст говорить, що віруючим не так буде солодко, тому що багато з них буде вбиті і доповнять число убитих за слово Господнє. Так ми читаємо в цьому розділі. Тому я вважаю, тому я вважаю, що Церква Христова буде, можливо, під час скорботи, можливо, до скорботи підхоплена. Но однозначно, навіть якщо після скорботи, однозначно вона буде підхоплена раніше, чим буде прихід Ісуса Христа на землю. Однозначно. Тобто там буде якийсь певний термін. Написано в Слові Божому, що у Господа один день як тисяча років, і тисяча років як один день. Та зустріч, яка буде відбуватися на хмарах, вона може по небесному виміру бути декілька годин, а в земному вимірі вона може бути рік, два, три. Тобто, ну, небе, небесний годинник і земний годинник, вони можуть між собою відрізнятися. Ось так приблизно я бачу підхоплення церкви. Багато ще інших текстів, які є на цю тему, я не зачитував, тому що ми на цю тему неодноразово вже відповідали на це запитання. Можна в попередніх розборах слова подивитися. <clears throat> Слідуюче питання, чи заслуговували ми на Божу любов і прихильність в тому, що Він віддав за нас свого Сина, коли ми були ще грішниками? Ніхто з нас нічого не заслужив, крім покарання. Якщо щось заслужено, то заслужено Сином Божим. Нами нічого не заслужено. Просто вірою в Ісуса Христа ми отримуємо те, що заслужено Ним. Ми, крім покарання, нічого не заслужили. О.
Тому Божа любов до нас є величезною милістю. Він нас полюбив не за наші добрі діла, не за наші добрі вчинки і ні за що добре, що ми могли б зробити. Чи зробили, чи могли б зробити. Слідуюче питання, чи Божу, Божу любов можна заслужити добрими ділами чи служінням в церкві? Чи Божу любов можна заслужити? Ну, е, є такий текст Євангелія від Івана, двадцять перший вірш чотирнадцятого розділу. Хто має заповіді мої і виконує їх, той любить мене. Хто ж любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його, і явлюся йому сам. Цей текст говорить про якусь особливу любов, не про ту, яку ми читаємо в Іоанна три шістнадцять. Там написано, що так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби всякий, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. В цьому тексті написано, що хто любить мене, хто має мої заповіді, виконує їх, той любить мене. А хто ж любить мене, той того полюбить Отець мій, і я полюблю його, і явлюся йому сам. Це трошки інший вид любові. Тобто всіх людей Бог полюбив однаковою любов'ю, віддавши за всіх людей свого Сина. Але не усі люди відповіли належним чином на Божу любов. Багато людей, вони знехтували Божою любов'ю, вони не приймають Божого Сина, вони не вірять тому, що Бог для них зробив, і навіть насміхаються з цього. Але є люди, які повірили, прийняли Слово Боже і дотримуються Його заповідей. І саме для таких людей Іоанн говорить, що, тобто це не Іоаннові слова, це Ісуса слова, але Іоанн їх записав, що хто виконує заповіді Господні, таким чином він доказує, що він любить Господа. Не можна любити Господа просто словами. Словами воно не, не, неправильно. Написано, будемо любити не словом чи язиком, але ділом і справою, ділом і справами, справами. Тому в даній ситуації мова йде про заповіді, і хто заповіді Господніх дотримується, хто їх виконує, той любить Господа. І таких людей, до таких людей написано, Господь, е, значить, е, буде мати особливу прихильність, тобто Він їх полюбить по-особливому, і каже Ісус, я полюблю його і явлюсь йому сам.
Я це, значить, як би сказати, порівняв би, хоча це не зовсім правильно, тому що віруючі люди є послушні і непослушні, а невіруючі люди взагалі не являються дітьми Божими. Бо так написано. О, якщо Бог вас не наказує, то ви незаконні діти, а не сини. Тобто синів своїх і дочок своїх, які порушують волю Божу, Бог наказує. Но є люди, які притримуються Божих заповідей, і Бог їх не наказує. Тобто до віруючих людей Бог відноситься по-різному, згідно того, як вони стараються ходити перед Богом. І одних людей він може десь і наказувати, а других ні, тому що вони слухняні. Тобто і він і тих, і тих любить однаково, але відноситься по-різному. До тих, хто його слухається, він відноситься, значить, по одному, а до тих, хто його не слухається, він відноситься по-другому. А тим часом це теж є любов. Коли Бог наказує, то це теж є прояви любові. Коли мова йде про грішників, коли мова йде про грішників, то, значить, вони не є його дітьми, і Бог в якійсь мірі тут їм, в цьому світі, пробує засвідчити про себе, в якійсь мірі десь деколись допускаючи страждання, деколи являючи охорону і милість свою, але Він буде їх судити у вічності, як тих, хто не прийняли любов Божу. Тому що Син Божий помер за всіх людей, але не всі прийняли Його любов. І тому люди будуть судимі, як ті, хто відкинули Його любов. Значить, то що виходить? Чи можна Божу любов заслужити ділами чи служінням церкві? <clears throat> Я би так не сказав, але прихильність Божу можна заслужити, і вона заслуговується. Люди, які відповідають на поклик Божий і стараються догождати Богу, зрозуміло, вони мають прихильність Божу. А ті, хто впираються, хто не покоряється Його словам, вони, значить, не мають Божої прихильності і будуть покарані. Так написано в Слові Божому, і ми не повинні цього боятися. Слово Боже, значить, виголошується, що тим, хто не покоряється Євангелію, Слову Божому, то тим написано по російському тексті «ярость і гнів», а в українській я зараз знайду, як написано.
Тим, які постійно в доброму ділі шукають слави, честі і безсмертя, життя вічне, а тим, що впираються, і тим, що не підкоряються істині, істині, але віддаються неправді, лютість і гнів. Ось що Біблія обіцяє тим людям, які впираються і не підкоряються істині, не вірять Слову Божому. Чи любить Бог однаково віруючих і невіруючих? Я думаю, що ми вже відповіли на це запитання. В тому плані, що всі люди однаково оцінені Богом величезною ціною, тому що за них заплачено, значить, життям Ісуса Христа, це не підпадає ніякому сумніву. Любить Бог всіх однаково в тому плані, що віддав життя свого Сина за них. Але тих людей, які до нього прийшли, відкликнулися на його поклик, він любить трохи по-іншому. Це написано в Слові. Ми це прочитали. Якщо якісь є питання із того, що ви чули, можливо, вас щось зачепило, і ви хочете задати питання або якісь інші питання, ви можете це зробити, а ні, то ми будемо переходити до тексту з книги Левит, двадцять п'ятого розділу.